На Аскольдовій могилі поховали їх. Тридцять мучнів українців, славних, молодих, на Аскольдовій могилі український світ. По кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміяла зняти й зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро, ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.
Під Крутами збирались ми, юні, молоді, і волю гартували у битві нелегкій.
На нас ішла навала ординців злих, чужих, земля кругом стогнала від кроків їх тяжких.
Заграла в наших жилах козацька мужня кров, і ми у бій вступили, час зрілості прийшов.
Відважно захищали ми рідний край святий, чужинцям показали характер свій стійкий.
Нами ж Україна із Києвом була, із кетягом калини серед снігів цвіла.
За неї ми вмирали, ніхто не відступав, і січень в сірих хмарах у розпачі ридав.
Під Крутами від крові зимовий ранок млів, в останню путь проводив полеглих юнаків.
Трьохсот звитяжців подвиг в серцях ми бережем, він рухом у народі нескореним живе.
Слава нашим героям!